Важливість психологічної підтримки. В Миколаєві провели панельну дискусію до Всесвітнього дня ментального здоров'я. В заході прийняли участь перші особи області, а також фахівці у галузі психології. Докладніше про це в наступному сюжеті нашого кореспондента Сергія Лисюка.
Панельна дискусія до Дня ментального здоров'я – захід, організований за участі обласної влади та благодійного фонду «Ти як?». Заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Юрій Гранатуров відзначив, більшість людей помилково вважає ментальне здоров'я чимось пов'язаним виключно з медичною сферою.
Ментальне здоров'я – це все. Це і освіта, і соціальний захист населення, і культура, і культурна спадщина, і мистецтво, і, безумовно, охорона здоров'я. Це всі верстви населення.
Повномасштабне вторгнення Російської Федерації, безумовно, негативно вплинуло на ментальне здоров'я українців, повідомив начальник управління охорони здоров'я обласної військової адміністрації Максим Безносенко. Лише за першу половину 2023 року на Миколаївщині зафіксовано майже однакову кількість випадків психологічних розладів у громадян в порівнянні з минулим 2022 роком загалом.
Чим більше ми будемо проводити цих заходів, тим більше буде зніматися стигматизація у наших громадян, які не привикли історично звертатися за допомогою до психолога. Психолог – це не психіатр, і звертатися до нього – це нормально, навіть якщо немає в цьому потреби.
Звернутися за первинною психологічною допомогою громадяни можуть не лише до профільних закладів, а й також до відділів соціального захисту населення чи центрів надання соціальних послуг.
Інколи замислюєшся, а як часто ми задаємо це питання іншим людям? Просте питання: ти як? Як часто ми чуємо це питання по відношенню до себе: ти як? І як часто ми відповідаємо чесно на таке питання: ти як? Чи готові ми ділитися з рідними, з близькими, з оточуючим середовищем дійсно своїм станом?
Велика війна змусила переглянути й процес навчання, каже директорка департаменту освіти та науки області Алла Веліховська. Адже дистанційні уроки під час епідемії COVID-19 та бомбардування міст – досить різні речі.
Ми дуже добре знаємо, де кожен із наших учнів сьогодні знаходиться. Це дало можливість продовжити спілкування батьків в батьківських чатах, і вони, навіть ті, хто виїхав, підтримують свій зв'язок з Україною саме через ці чати. Це дало змогу кожному вчителю, хоч не хочеш, готуватися до уроків, тобто це відволікає, ну а саме головне – це подумати А що ти можеш сказати учню?
Особливо важливою в наш час є підтримка родин українських воїнів, котрі потрапили до лап ворога. Керівник регіонального центру координаційного штабу з питань військовополонених Аркадій Дабагян зазначив, що його відомство має власну команду психологів для цієї задачі.
Сьогодні ми вже маємо достатньо тривалий час війни і розуміємо, що ті, хто отримав, чи ті, хто опинились в полоні в перші дні, вони знаходяться там вже достатньо тривалий час. І дійсно для родин це важко.
Наостанок учасники заходу зазначили, що необхідно по максимуму об'єднати зусилля заради детального пропрацювання питання психологічної підтримки громадян, бо без ментального здоров'я не може бути міцного здоров'я фізичного, наголошують психологи. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».